Ростиславе, вітаю е, з перемогою, вітаю тебе з двома забитими голами. Твої враження від цієї гри, е, враження від е, гри нашої команди, від своїх, від своєї гри і як ти оцінюєш суперника?
Дякую за привітання. Гра була важка, суперник був е, сильніший, ніж Пенуел, але в цій грі ми змогли використати свої моменти та забити голи. Суперник ду- ну, сильніший, ніж Пенуел, але коли ми граємо свою гру, то результат на, на першому місці.
Що тобі сьогодні дозволило два м'ячі забити?
Ну, по-перше, дякую гравцям, які мені віддали. Ми це награємо на тренуваннях. Ну і сьогодні більш повезло, ніж в попередніх іграх. М'яч залетів в ворота. А проти Пенуели були такі ж моменти, але не летіло.
За рахунок чого ми сьогодні перемогли?
За рахунок командної гри, відданості, е, було важко, але після другого забитого гола команда більш пові- повірила в перемогу, забили третій, і це дуже допомогло морально.
Е, Як ти знаєш, е, на протязі шостого туру ми посідали шосте місце, але після перемоги ми повинні піднятися на п'яте місце. Бажаємо команді на виїзді перемоги, чекаємо від тебе нових забитих голів.
Дякую.
Дякую, дякую.